Доволі часто треба розкривати модуль. Що означає розкривати модуль? Це зрозуміти, якби не було оцих двох ліній, як би тоді ми його мали би записати і обчислити. Є два способи. Перший спосіб правильний. Що ми знаємо? Що модуль може розкриватися на два різних шляхи. Перший шлях – це коли рідний знак. Другий шлях – це коли нерідний знак, тобто зворотній. Але коли нерідний знак, ми можемо його розкрити. Мінус а плюс два, тобто це два мінус а. Отже, ми розкриваємо першим шляхом або другим шляхом, який буде правильний. Для цього ми згадуємо умову, якщо а менше двоєчки. Візьмемо один. Перевіряємо. один мінус два. Звісно, це буде мінус один. Але нам треба йому знайти заміну, тому що мінус один по модулю то один. Отже, розкриваємо. один мінус два маємо мінус один. Розкриваємо тут. два мінус один буде один. А модуль, результат модуля – це завжди додатнє число. Будь-який би не був модуль, це число завжди додатнє. Тому наша відповідь правильна один. Тобто правильно ось два мінус а. Перший спосіб. Якщо ви забули означення модуля, нічого страшного. Тому що модуль завжди потребує перевірку. Для чого? Щоб вам було спокійно. Давайте уявимо, що ось в умові а менше двох. Тому ми можемо взяти будь-яке число з цього діапазону, наприклад, один. І підставимо в наші відповіді. один мінус два. один мінус два мінус один. один плюс два – три. А має бути один. один мінус два мінус три. два мінус один дорівнює один. Де правильна відповідь? Ось правильна відповідь. Тому, підставляючи елементарні значення, ви вибираєте ту формулу, в якій справді розкриття буде додатнє і результуюче. Чому? Тому що один мінус два по модулю – це мінус один. один мінус два по модулю – це мінус один, а мінус один – це один. Тому наша відповідь – це і є нашою відповіддю. Розкривайте уважно.